Що побачу? Я побачу, що стою, що стою у руках, мрію маю, мрію маю у руках, у руках чудовий птах. Як орел він визлітає, як жар птиця висіяє, я господар, він це знає. О, о, о.
Хоп, хоп! Я побачу хто, хто зі мною, я побачу їх, їх побачу за спиною. Ха. Я побачу, що пройшов, я побачу, де ж, де ж дойшов. Я побачу радість, сміх, я побачу біль і гріх, я побачу сумнів, жах, я побачу успіх, успіх у руках, я побачу успіх, успіх у руках. Так!
Я побачу успіх, успіх у руках.
Так. Я є бутул вгору, як грімбах. Я не чекаю змін, вони настали, ах. Я кожен рядок із себе дістав. Я кожен рядок із себе дістав. І куля в небо, час пішов, час пішов, мій голос меч, я ріжу, не мій бачу це, побачу це, що можу, все. Хейтери і брехуни, ви там пилу лежите, а я на піку, бачите це. Мене не вбили, я став ким стати мав. Я став ким стати мав, кров і денка, я бачу чітко тепер, що час настав, я шторм, що як, як цунамі йде, де, о, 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 все, все ти можеш, чуєш це, все, що в себе сам забрав, все, що втратив і не знав, все, що хтось твоє тримав, все світ Бог назад віддав, це твоє, повір у це, дуй вперед, бери усе, сам собі не заважай, за тобою все світ знай, як почуєш не твоє, плюнь лице, бери усе. Я і бубун гору, як грімбах. Я не чекаю змін, вони настали, ах. Я кожен рядок із себе дістав. Я кожен рядок із себе дістав. І куля в небо, час пішов, час пішов, мій голос меч, я ріжу, не мій бачу це, побачу це, що можу, все. Хейтери, брехуни, ви там пилу лежите, а я на
Піку, бачите це, мене не вбили, я став ким стати мав. Е. Кракендинка, я бачу чітко тепер, що час настав, я ж том, що я, як цунамі. Е. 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 Стою на вершині, на вершині гори висоти, літають орлі, літають орлі, повзає нечисть і сліпоти. О, я побачу, що знову стою, що стою у руках, мрію маю, мрію маю у руках, у руках чудовий птах.
Як орел він визлітає, як жар-птиця висіяє, я господар, він це знає. Я побачу хто, хто зі мною, я побачу їх, їх побачу за спиною. Ха! Я побачу, що пройшов, я побачу, де ж, де ж дойшов. Я побачу радість, сміх, я побачу біль і гріх, я побачу сумнів, жах, я побачу успіх, успіх у руках.